Добрий ранок, малята! Чи хто знає, чи не знає, що сьогодні нас чекає? Усі слухайте, будь ласка, бо на нас чекає казка. А про кого казочка, ви зараз відгадаєте. Тож усі тихенько сіли і приготувалися слухати. Є у хаті дивний звір, дуже мудрий він, повір. Це лизун і воркотун, мій пухнастий
Не котик.
котик Мурчик. Ось подивіться, який гарний котик Мурчик у нас. Дітки, а ми зараз про Мурчика послухаємо казочку, яка називається «Няв Няв». Будемо слухати? Приготувалися. На подвір'ї стоїть хатинка, а в хатинці живе дівчинка. Послухайте, яка з нею та з її другом, маленьким котиком, трапилася пригода. Якось уранці дівчинка забула налити свому котику молочка. Котенятко було дуже голодне. Воно хотіло попросити молочка у дівчинки і раптом забуло, як треба просити. Вибігло воно на подвір'я і гірко-гірко заплакало. На подвір'ї воно зустріло. Кого, дітки, зустріло котенятко? Кого зустріло котенятко? Корову, так? Корова каже, чому ти плачеш, бідне котенятко? Ну як же мені не плакати, каже котенятко, я таке голодне, я не знаю, як попросити їсти. Та це дуже просто, каже Зорька, я тебе навчу. Ти скажи му, тобі й нальють молочка. Ні, каже котенятко, це корови так просять. І побігло далі. Коло воріт стояло лоша. Чого ти плачеш, бідне котенятко? Як же мені не плакати, каже котенятко. Я таке голодне, я не знаю, як попросити їсти. Це дуже просто, каже лоша. Скажи гі-гі-гі, тебе і нагодують. Я завжди так прошу. Ні, каже котенятко, це коні так просять. Котенятка по-іншому повинні просити. І побігло далі. Назустріч йому. Хто, дітки? Хто зустрівся котику нашому?
Півник, так.
Ракета.
Ракета.
Півник зустрівся. Котенятко, котенятко, чого ти плачеш? Та як же мені не плакати, каже котенятко. Я їсти дуже хочу. Я не знаю, як треба попросити. Ну, я тебе навчу, каже півник. Ти закричи кукаріку. Ось і все. Я завжди так прошу. Ні, каже котенятко, це тільки так півники просять. І побігло далі. Прибігло до комори, а звідти назустріч йому виходить великий чорний старий кіт. Чого ти, котенятко, плачеш? Як же мені не плакати? Дуже хочеться їсти, а я забув, як просити їсти. Та ти скажи няв-няв, відповідає чорний кіт. Згадало котенятко, зраділо і побігло просто до дівчинки. Няв-няв-няв, занявчало воно так голосно, ніби старий чорний кіт. Що я наробила, сказала дівчинка. Я ж забула дати котеняті молочка. Взяла мисочку і по самі вінця налила йому молочка. А котенятко все вилизало. Щасливе котенятко наїлося досхочу, замуркало, скрутилося клубочком та й заснуло. Скажіть мені, будь ласка, малята, хто жив в будиночку? Хто проживав в будиночку? Дівчинка і
Кошенятко.
Конь.
Кошенятко.
котик, котенятко, так? Котенятка звали Мурчик, так? Чому котенятко заплакало? Чому воно заплакало? Що воно забулося? Як просити що? Їсти, так? Воно забуло, як треба попросити їсти. А як котенятко повинно попросити їсти? Няв? Няв, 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 так?
Мяу, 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 мяу.
Кого зустріло першого котенятко в казці? Кого зустріло першого? Кого?
Кого встретила первого? Коровку, по-моему.
Клубку.
Корівку, так? Корівку стріло. Як корівка йому сказала попросити їсти?
Да.
Як корівка йому сказала попросити їсти? Як корівки кажуть?
Му.
Му-му-му, молодці. Другий, хто зустрівся котеняткові на подвір'ї? Кого воно зустріло другого? Ну, кого?
Коник.
Коника, так?
Только.
Коника. Як коник сказав котенятку попросити їсти? Як коники говорять?
І гогу.
Іго-го, так? Ану разом давайте. Іго-го, попросив наш коник. Добре. А хто наступний зустрівся котеняткові? Хто?
О.
Півник, так? Півник зустрівся і сказав йому, як сказати попросити їсти?
Півник, точно.
Кукурику.
Молодець, так, кукаріку. І останнім, кого він зустрів, це великого чорного кого?
Кукарика.
Кота.
Кота,
Кота.
молодці. І кот як йому сказав, треба попросити їсточки? Як котики говорять? Няв?
Няу-няу.
Я,
Молодці. Няв, няв, няв. І котенятко зраділо. Котенятко зраділо, так?
конечно.
І побігло до дівчинки, так? І громко-громко закричало, так? А ну давайте разом, як воно громко закричало? Няв, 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 няв. Так, дуже-дуже сильно громко. Добре, молодці. А якщо б котенятко прийшло до свинки, а ну уявіть собі, котенятко прийшло до свинки і запитує, як же мені попросити їсти? Як свинка б йому сказала?
Свинка просить.
Як свинки говорять?
Хрю.
Хрю, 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 молодець Микитка. Добре, а якби воно прийшло до козички, як би козичка йому сказала попросити їсти? Як козички розмовляють? Так, молодці! А якби воно прийшло до курочки, як би курочка йому сказала просити їсти? Ко?
Ку-ку-ку.
О, молодці! Які ви розумнички, знаєте, як всі тваринки розмовляють. Сподобалась вам сьогодні казочка? Сподобалась?
Подобалось?
А хто в нас був головний герой цієї казочці? Хто?
Ні.
Я.
Да ні.
<laughs> Котенятко, так?
Кот, котенок.
Маленьке котенятко, яке ще не виросло і забулося, як просити їсточки, так? Добре, молодці, ви гарно слухали, гарно відповідали і знаєте, як тваринки розмовляють. Зараз ми будемо своє заняття закінчувати. До побачення!